Оновлена Kia EV6 була представлена у Південній Кореї та виглядає ще привабливіше, ніж модель, яку вона замінює, щоб вона залишалася конкурентоспроможною у складнішому сегменті. Нагадаємо, що Kia EV6 з'явилася лише 2,5 роки тому. Окрім різних модифікацій інтер'єру, електричний кросовер також отримав нову батарею. Найбільш суттєві зміни набула передня частина нової EV6. Kia відмовилася від традиційних фар попередньої моделі на користь кутастих світлодіодних денних ходових вогнів і фар, які більше схожі на концепти EV3 та EV4, а також серійні моделі EV6 та EV9. Дизайнери Kia також змінили решту передньої панелі кросовера, включаючи бампер та нижню частину решітки радіатора. Решта екстер'єру EV6 практично не змінилася, за винятком нових чорних та сріблястих коліс, доступних у розмірах 19 та 20 дюймів. У задній частині автомобіля фірмова одинарна світлодіодна смуга простягається по всій ширині електромобіля, зберігаючи його характерний зовнішній вигляд. В інтер'єр EV6 2025 модельного року було внесено кілька змін. Найважливішим є встановлення оновленого вигнутого панорамного екрану, на якому розміщено цифрову комбінацію приладів та інформаційно-розважальний дисплей. Kia також змінила дизайн двоспицевого рульового колеса і додала сканер відбитків пальців, щоб зареєстровані водії могли запускати електромобіль без ключа. Покупцям також буде приємно дізнатися, що додано бездротові технології Apple CarPlay та Android Auto. Нова Kia EV6 продовжує підтримувати бездротові оновлення, але, хоча раніше вони були обмежені навігаційними оновленнями, тепер новинка підтримує також бездротові оновлення для основних електронних систем управління. Також є цифрове дзеркало заднього виду та покращений проекційний дисплей. Kia також встановила ту ж саму систему навігації доповненої реальності, що і на поточних моделях Genesis, які використовують передню камеру з графічними накладками. Під зміненою зовнішністю EV6 ховається нова батарея Hyundai Motor Group ємністю 84 кВт годин. Вона прийшла на зміну батареї на 77,4 кВт годин у дорестайлінговій версії.
Kia заявляє, що задньопривідні моделі з 19-дюймовими колесами зможуть проїхати 494 кілометри, порівняно з 475 кілометрами у попереднього EV6. Деталі асортименту для інших ринків не розголошуються. Збільшена батарея підтримує заряджання постійним струмом потужністю 350 кВт і може заряджатися від 10 до 80% за 18 хвилин. EV6 отримає бічні подушки безпеки другого ряду та товстіші середні стійки для додаткової жорсткості кузова. Крім того, електродвигуни стали тихішими, а комфорт їзди підвищився за рахунок налаштування амортизаторів. А також довкола заднього двигуна є додатковий звукоізоляційний матеріал. Вихідна потужність така ж, як і у попередньої моделі. Версії із заднім приводом видають 225 кінських сил, а двомоторна повнопривідна версія – 320 кінських сил. Високопродуктивна комплектація GT ще не представлена. Оновлена EV6 буде запущена у Кореї наступного місяця. Ціни почнуться з 40,5 тисяч доларів для варіанта Light. Також ціни зростуть до 42,5 тисяч доларів для моделі Air, 45 тисяч 700 доларів для версії Earth і 46 тисяч 100 доларів буде коштувати GT Line.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice.
Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі.
You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.